Вітаю, друзі! Вмикаюся. Ага. Зараз. Не так це просто зробити в Телеграмі. Ну, давай же ж. М. Секунду. Є, невже, невже вдалося. Вітаю. Хвилиночку. Дякую за вашу терплячість, поки я налаштовую щоразу а, всі соцмережі за один раз. Це трішки в часі триває. Є. Є. Ну що ж, дорогі, вітаю. Отже, наш п'ятничний ефір. І сьогодні ми говоримо про те, чому варто створити собі умови для росту і розвитку. Сподіваюся, що мене видно в Телеграмі, бо я, чесно, не бачу, але дуже сподіваюся. Ну, чути, напевно, точно. А чому варто створити собі умови, так як квітка, яка потребує, будь-яка рослинка потребує певного особливого догляду. Так? Ми інколи читаємо багато, який саме має бути ґрунт, який рівень вологості, в яких умовах потрібно рости, має бути більше сонця, менше сонця, з якої сторони її поставити, схід, захід, південь, північ, якщо це вдома, так, як саме підживлювати, чим саме. Ґрунт має бути більш кислуватий, чи більш такий, чи такий, який е, там всередині має бути склад. Е, є там всякі, колись я купляла для фіалок перлікуліт і інші там додатки, які утримують вологу, так, ґрунт не пересихає, він всередині такий робиться пористий і так далі. Тобто це ціле мистецтво, якщо ми хочемо мати певний результат, то ми вникаємо в те, який же ж догляд потрібен саме за, за цією рослиною, там, саме за цим. Але те саме стосується і нас. Ми теж для того, щоб ми могли почувати оце фізичне, емоційне, душевне, духовне, психічне, фінансове благополуччя, яке пов'язане з цією динамікою стабільності і новизни і зростання, коли з одної сторони ми в цьому відчуваємо стабільність, ми відчуваємо в цьому, що ми от, ну, воно в нас є, воно нікуди не дівається, достатність з одної сторони, а з другої потребу новизни і далі руху вперед і якогось розвитку. І в нас є свій баланс стільки цієї достатності, стільки цієї новизни. Щоб оце от було, потрібно створити певні умови. Нам здається, що інколи що щастя – це щось, що приходить у наше життя в якісь певні моменти, що не залежить від нас, що це якась така магія, що на нього не можна вплинути якось особливо від нас не залежить, якесь таке чудо Боже, так, ще щось, а, і так далі. А насправді ми відповідальні за те, щоби створити собі життя, де буде, де саме ми будемо рости, і де саме ми будемо щасливі, і де саме нам буде добре. А із цього добре, із цього благополуччя нам буде хотітися ще кудись рости, ще кудись розвиватися, ще кудись розквітати. А, і такими умовами є оцей фундамент, в якому ми живемо, про який ми з вами говоримо весь цей тиждень. А, коли я вам анонсую Allure Club, і ми говоримо про сон, про е, якийсь такий ритм дня, який ми налагоджуємо через ранкову рутину, вечірню рутину, через пріоритизацію, планування, через вдячності дню, таке відпускання дня, його таке щасливе завершення спокійне, так? Через контроль і управління фінансами, через моніторинг свого внутрішнього стану, через створення собі пауз під час дня, через всі ці моменти ми додаємо усвідомленість, так, що я насправді живу зараз, що я насправді роблю чи чого не роблю зараз, чому я зараз в цьому чи в цьому, так, чому мій день саме такий. І тут багато про те, а що ж наповнює, тому що насправді наше життя йде своїм ходом, так чи інакше, є справи, є робота, є стосунки, є побут, є багато різних речей, які нас організовують і без того, так, і ми запишемо їх в планер чи не запишемо, ми їх зробимо. Вийдемо на роботу, вийдемо, щоб провести консультацію, так, чи будемо мити посуд, чи прати одяг, так, чи будемо готувати їжу, чи будемо проводити час з нашими близькими і якось з ними контактувати і так далі, чи вести там дітей в школу, в садок і забирати. Ми будемо це робити, але питання, що ми робимо між тим, і чи є оці такі точки наші, точки опори, які допомагають нам Оселитися в своєму житті, оселитися в своєму тілі, такі фундаментальні, як я їх називаю, які допомагають відчути контакт з собою, своїм життям і бути в цьому всьому такою королевою, тою, яка це організовує, а не в ролі такої пасивної, закрученої у вирі життя особи, та, яку крутить оцей, оцей потік життя, і ми так у ньому, як білка в колесі, крутимось, намагаємося виринути, або ж просто як прислуга крутимось безкінечно. Можна робити те саме, не знаю, організовувати прибирання вдома, піклуватися, жити свій день звичний в стані такої прислуги, в стані невільної, в стані якоїсь такої рабині різних оцих обов'язків. І ми, жінки, часто в цей стан попадаємо, провалюємося в жертву, починаємо себе жаліти. Це точно не про благополуччя, це точно не про щастя, не про відчуття наповнення, воно нас виснажує. А можна все те саме робити зовсім з іншої позиції, там, де є більше, це моє життя, та, я цього хочу, це мої діти, я їх люблю, мені подобається про них турбуватись, так? А, та, я люблю свою сім'ю, мені подобається встати раніше, я хочу приготувати для них це. Ми тоді додаємо, коли є усвідомленість, та, що я зараз роблю, для кого я це роблю, чому я це роблю, як я це роблю, і є контакт з собою, який ми відновлюємо через сон, через здорове харчування, через спорт, який повертає нас у тіло, і всі ці речі збалансовують нашу нервову систему, і заспокоюють лімбічну систему, яка тривожиться. І наш неокортекс тоді може теж стратегічно думати, обирати пріоритети і а, ем, рухатися далі до розвитку та взагалі дивитися, в чому тут сенс, шукати те найкраще з можливих варіантів, які я можу вибрати в даний момент для мене найкраще. Ось. І те саме ми можемо робити зовсім по-іншому. А, і коли ми вже є ця усвідомленість, є присутність в моменті, тоді ми, ми здатні додати туди любов, додати туди творчість, додати туди натхнення. І ця сама справа, вона зовсім по-іншому нами переживається. І сама присутність в моменті, коли ми присутні в тому сніданку, який ми готуємо, в якійсь навіть рутині, в будь-чому, додає нам щастя, бо ми присутні тут і зараз, ми з'єднуємося з собою. Коли ми випадаємо в минуле або в майбутнє, ми так трішечки роз'єднуємося з собою, дисоціюємося. Та. А щастя, воно проживається в тілі, воно проживається всіма органами чуття, емоціями тут і зараз. Ось. І не пам'ятаю, хто сказав, але це дуже відома цитата про те, що щастя – це продукт добре організованого життя. Коли ми організовуємо своє життя, а це значить організувати свій день, А, то ми е, щасливіші, у нас більше визначеності, ми знаємо, як куди нам треба прийти там до обіду, так? Ми знаємо, що ми дуже хочемо сьогодні зробити, які в нас три пріоритети, ми на це шукаємо час, можливість, ми шукаємо пауз, ми шукаємо, як переключитись. Ми вже, коли знаємо, що ввечері я буду писати подяки за цей день, моменти радості, описувати труднощі, ми вже їх фіксуємо впродовж дня, наша психіка і мозок вже над цим працює. І все це нас достатньо заземляє в своє життя і додає відчуття міцного стояння на ногах, управління справді тим, чим ми можемо управляти, а це собою, своїми виборами, своїми рішеннями, своїм здоров'ям, своїм самопочуттям, своїми думками. У нас є колосальна сфера впливу, але ми дуже часто зовсім туди не дивимося, намагаємося впливати на зовнішні події, які від нас часто взагалі не залежать. А там, де залежить, ми думаємо, ми, там, ми тут, туди не ліземо. Так? І, власне, тому, вирівнюючи базові речі в нашому житті, цей фундамент, ми міняємо життя як таке. Ми починаємо ясніше мислити, ми починаємо легше робити рішення або швидше йти в дію. Ми змогли тут піти в дію, позайматися вранці спортом, наприклад, так, виконати свій план мінімум чи максимум. І ми легше йдемо в дію, коли нам треба зробити якийсь робочий дзвінок, запустити якийсь проект. Ми розуміємо, що я можу ступити крок, стати в цю планку і простояти в ній, так, грубо кажучи. Тоді ця планка в житті, в тому моєму дні, в різних речах також легко стоїться. Та? Я можу витримати. Я маю в собі енергію, ресурс, я бачу, що мені це під силу. А, і оцей фундамент – це така база, це такі точки спокою, безпеки, стабільності, насолоди, перезавантаження, яких нам треба мати в нашому дні кілька, кільканадцять, і тоді це стає великим задоволенням. А працюючи в клубі, ми зараз так тільки тестували його два тижні, і я менше, можливо, давала якоїсь теорії, більше йшла сама в практику, щоб на собі це ще раз попробувати і підтримати, дивилася, як це виходить в учасниць. Але ця практика виявилась для мене дуже ресурсною, попри те, що це начебто додаткові завдання, там треба написати речення, відзвітувати, а в мене захист на носі, багато інших речей. Колись я взагалі в такі моменти десь випадала з, з інших частин життя, з інших сфер. А тут завдяки цим, про цьому фундаменту вдається втримувати баланс. І я відчуваюся натхненна, знаючи, перераховуючи ввечері вдячності за цей день, роблячи підсумок свого дня за, за п'ятьма пунктами, так, описуючи, що вдалося, я вертаю собі цінність цього дня, цінність своїх зусиль, цінність моментів, я роблю аналіз труднощів, помилок, уроків.
Я вибираю, чим я завершую цей день, що відпустити, що перенести, а що взагалі викреслити з мого списку, що, що є моїм фальшивим пріоритетом, насправді не є пріоритетом і так далі. Воно дає натхнення, воно дає ясність, воно вносить спокій і стабільність, такий фундамент, на якому я стою, мені стабільно, мені добре, мені очікувано, визначено, і а, мені добре рухатися між цими точками, які я точно знаю, що б не відбулося сьогодні в моєму дні, вони у мене будуть в тій чи іншій формі, попри всі форс-мажори. Е, тому, якщо вам це відгукується, запрошую попрацювати вас над вашим фундаментом, і якщо ви хочете це зробити творчо, цікаво, в приємному товаристві, де це завжди робити легше разом, бо ми дуже надихаємося одна одну. Я дуже люблю читати, що інші учасниці пишуть, їхні подяки, їхні вдячності за день, їхні пріоритети. Мене це дуже надихає і розширює такий крос-культурний підхід. Так. Тоді ми розвиваємося, ростемо і а, додаємо, створюємо собі ці умови для щастя і для розвитку. Ну і щоб знати, що саме мені потрібно для щастя і для розвитку, треба добре себе знати, треба добре себе вивчити, треба потестувати різні способи, щоб зрозуміти, ось мені потрібно точно це і це, і це. Я люблю так і так і так. А, і методом проб і помилок ми до цього приходимо. І тоді ми себе вирощуємо, тоді ми в цих умовах розквітаємо. Все, що нам треба, особливо нам, жінкам, створити собі умови для щастя, для розквіту, для росту, для того, щоб ми могли та квітка розпускатися у всій своїй красі, п'янко пахнути, цвісти, плодоносити і тішити своєю красою і себе, і всіх навколо. Цього вам бажаю. Стукайтесь у клуб, працюємо з березня вже в більш такому конкретному форматі. Помалу клуб запускаємо, тестуємо, ще раз тестуємо, запускаємо. І я буду рада вам у ньому. Стукайтесь, і я вже скину усі деталі. Дякую за увагу. До зустрічі!